Цей пагорб над долиною Ушиці мешканці Миньківців досі називають Бальмонт. Колись тут була цитадель з французькою назвою Бельмонт, резиденція Ігнатія Сцибор-Мархоцького. Перше, що зробив зі спадком вчорашній майор польського війська, створив у межах своїх володінь власну державу аж на 30 років. 15 сіл мали свою конституцію. Мархоцький звільнив селян від кріпацької залежності ще 1795 року, на 66 років раніше, ніж загалом у Російській імперії. Поміщик встановив у своїх володіннях самоуправління, суд присяжних, замінив тілесні покарання на примусову працю. Найбільшим лихом для миньковецьких злочинців було потрапити до Таврії, де господар викупив землі і влаштував трудову колонію. Першим почав вивчати історію Миньковецької держави вже покійний вчитель Григорій Гавінчук. Пізніше сільський журналіст Володимир Сутковецький, який вважає себе нащадком Мархоцького і написав про предка дві книжки.
В Миньковецькій державі у відповідності з римським цивільним правом було впроваджено точний принцип розподілу влади на законодавчу, виконавчу та судову. На чолі держави стояв сам володар, чи, як він себе велів називати, патріарх або старець, батько підвладних йому народів. Ось так.
Мархоцький завжди ходив у римській тозі з жезлом у руці. Римокатолик, він щороку влаштовував поганське свято римської богині Церери, саме на обжинки. За непокору офіційним церковникам його тричі садили до в'язниці. Але унікальний випадок – селяни написали клопотання до імператора про звільнення свого пана. Олександр І помилував дивного поміщика, який, між іншим, на волі своїх селян заробив великий капітал, збудував кілька заводів, друкарню, храми, фортеці. Це залишки літньої резиденції у селі Otrokiv. Пізніше тут була колгоспна контора, тепер руїна. А це уламок межового знаку володінь Мархоцького. Він стоїть біля входу в обласний краєзнавчий музей у Хмельницькому. Уламок межового знака назвав свою повість про Мархоцького хмельницький письменник Броніслав Грищук. У нього є сценарій художнього фільму про земляка.
Я думаю, що цього фільму не буде ніколи. Я просто його написав так, ну, для себе, бо знаю, що хто ж його зніме. Там і коні, там і корови, там і війська, і що завгодно.
Про Миньковецьку державу мало хто чув. Кілька років намагався знайти архівні матеріали про неї один з керівників обласної служби безпеки. Нещодавно йому відшукали цілу гору документів.
Надзвичайно сумно, що така цікава сторіночка історії нашої Поділля, а навіть і держави, не то що забута, а не працюють і в дослідницькому плані.
У жодному підручнику з історії України немає ані згадки про Миньковецьку державу та її засновника графа Мархоцького. Посібники у нас, як відомо, пишуться швидко. Хотілося б, щоб бодай в одному з них справедливість перемогла, і волелюбний Мархоцький все ж таки посів своє гідне місце в нашій історії. З колишньої Миньковецької держави, тепер Хмельницька область, Костянтин Грубич, Дмитро Орлов, ТСН, студія 1+1.